Монтуємо другу камеру. Дивіться, перша вже змонтована. Е, два кільця, кришка для кілець і горловина. Аналогічна камера буде встановлена і отут. Значить, навіщо горловина? Знову ж кажу, злив, бачите, е, глибина. Тут уже під цю сторону буде сантиметрів п'ятдесят шістдесят. Якщо ми б робили без горловини, то мали б що? Зливали майже посередині кільця. Відповідно, працював би не весь об'єм камери септика. А в такому випадку використовується повністю весь об'єм. три і два куба і, відповідно, ось іще стоїть три і два куба. Кожне кільце об'єм має один і шість куба. І для це для повно- повноцінного проживання чотирьох-п'яти осіб. Особливістю даної локації є те, що, бачите, провода і треба обережно все монтувати. Зараз будемо спускаємо сюди, перечіпляємо і, відповідно, сюди опускаємо.